Вони ризикують власним життям, аби врятувати свого клієнта. Політики, бізнесмени та зірки шоу-бізнесу, кого лише не охороняють сучасні бодігарти. Кількагодинні тренування в залі та стрільба в тирі, спецпідготовка, словом, все, аби життя ВІП-клієнта було у безпеці. Тілоохоронці – четвертий матеріал із циклу «Небезпечні професії» від Назара Міліневича.
Вони можуть пожертвувати власним життям, аби врятувати клієнта. Тілоохоронці або бодігарти. Та їхні послуги не для звичайних смертних. Дозволити собі цілодобову охорону можуть бізнесмени, політики чи зірки шоу-бізу. Про роботу цих хлопців у костюмах зняли не один фільм, а охоронець з Вітні Хюстон став кінокласикою. На відміну від кіно, у реальному житті сек'юріті не повинні мати близьких стосунків з клієнтами. Для бодігартів це насамперед робота і праця над собою. Анатолій уже понад 20 років охороняє впливових людей в Україні. Щоранку чоловік розпочинає з інтенсивного тренування.
Каждый день где-то час. С утра обязательно. Вот зал, тренажерный зал.
Для більшості людей тілоохоронці асоціюються лише із чоловіками. Утім, зараз дедалі популярнішим є саме сек'юріті жінки. Своїм вмінням охоронець Вікторія демонструє на тренуванні з напарником Анатолієм.
Це така професія, що тут немає специфіки. Якби кого більш відомого, менш відомого, це серйозна відповідальність, тобто тут вже не грає ролі, кого ви охороняєте.
ВІП-клієнти наймають тілоохоронців зазвичай у парі. Самі бодігарти кажуть, у роботі можуть довіряти лише напарнику.
Если, ну, сработанность, конечно, уже это с полувзгляда понимаешь друг друга, что нужно. Уже это уже наработано. За 20 лет это уже, да. Тут даже не надо что-то говорить. Тут
Кожен крок клієнта тілоохоронець має розрахувати наперед, а все ретельно перевірити. Ось, наприклад, поїздка у авто ВІП-клієнта. Сек'юріті за допомогою спеціальних пристроїв сканують машину і лише тоді дозволяють сісти. Охоронці контролюють увесь маршрут від виходу будинку до пункту призначення.
Задача безопасности – это принятие превентивных мер, то есть это меры, которые ведут к предупреждению. Задача безопасности – предотвратить покушение вообще, в общем, в целом.
А ще тілоохоронець обов'язково має вправно стріляти, тож тренування у тирі – обов'язкова щоденна процедура.
с оружием очень часто, то есть, можно сказать, и сутками с ним. И это как бы одно из основных, что мы должны уметь обращаться с оружием, меры безопасности, самое главное. Вот, и поэтому только в тире надо, минимум надо в день хотя бы час нарабатывать, тренироваться.
Самі ж сек'юріті додають, в Україні професію тілоохоронців заможні люди сприймають неправильно. Наймають бодігардів лише заради віп-статусу.
Деякі люди от наймають охорону для того, щоб от Зробити собі певний образ. От їхній статус вимагає, і чи їм просто так хочеться.
Та професійні тілоохоронці – це не лише ВІП-атрибут на кшталт дорогого автомобіля. Це люди, які готові віддати своє життя заради порятунку клієнта. Назар Міліневич, Володимир Коновалов, НТН.